Морський експорт сирої нафти з Росії впав до найнижчого рівня з серпня 2023 року. Про це повідомляє Bloomberg. Серед причин аналітики називають те, що Росія почала більше самостійно переробляти нафту на своїх заводах. Також, ймовірно, Кремль міг перенаправити значну частину сирої нафти до портів на Далекому Сході Росії.
Ми продовжуємо наш етер. Профспілки не підтримують доопрацьований проєкт Трудового кодексу України. За позицією Федерації профспілок, за результатами доопрацювання Мінекономіки, проєкт Трудового кодексу не позбавлений суперечливих положень, незрозумілих формувань і прогалин у сфері регулювання окремих інститутів трудового права. Повідомляється в листі голови СПО об'єднань профспілок Григорія Осового до першого віце-прем'єр-міністра України, міністра економіки України Юлії Свириденко та спільного представницького органу сторони роботодавців. І про це йдеться на офіційному порталі Федерація професійних спілок України. Детальніше ситуацію будемо аналізувати з наступним гостем. До етеру приєднується Василь Андрєєв, заступник голови Федерації профспілок України. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Насамперед, давайте зазначимо нашим глядачам, що ж власне змінюється в Трудовому кодексі, враховуючи доопрацьований проєкт, і потім будемо розбиратися, а з чим же ж не погоджуються профспілки.
Новий трудовий кодекс і профспілки дуже раді тому, що це кодекс, а не будь-яка форма маленького закону, який замінює системність всіх норм в сфері праці, соціального захисту, пенсійного забезпечення, які включає нинішній кодекс законів про працю. Цей новий трудовий кодекс – це декілька книг, декілька великих розділів, які охоплюють всі відносини від поступлення на роботу до закінчення своєї трудової кар'єри. Нові зміни, які намагається уряд представити як відхід від застарілих норм регулювання трудових відносин між роботодавцями і профспілок, він досить сильно скорочує той захист від, наприклад, від звільнення, неунормованого звільнення, звільнення без права захисту працівника. Раніше таке звільнення було захищено правом працівників звернутися до профспілки, а профспілка могла відмовити роботодавцю від права скоротити чи звільнити працівника, який знаходиться в профспілці, виходячи з того, що роботодавець не довів необхідність такого звільнення або правомірність такого звільнення.
А роз'ясніть тут детальніше, вибачте, давайте я зразу буду уточнювати, а як же ж зараз звучить ця норма, в чому саме скорочується ось цей процес?
Зараз норма звучить так: якщо ви член профспілки, ви маєте отримати від роботодавця повідомлення про скорочення або про звільнення, якщо це звільнення не з вашої ініціативи, або без ініціативи двох сторін, коли вони досягають угоди про те, що розривається трудовий договір. І профспілка вже розглядає положення, які роботодавець навів там, мотиви, з яких звільняється працівник, і каже про те, що ці мотиви є обґрунтовані або немає обґрунтованих мотивів для звільнення працівника. І таке звільнення, наприклад, застосовується у вигляді дискримінаційної або покаральної міри до працівника, якщо він, наприклад, там бореться за свою заробітну плату, бореться за умови праці, доводить в суді або доводить разом із профспілкою про те, що треба забезпечити безпечні умови праці або забезпечити його належним спеціальним одягом і тому подібне. Тобто зараз є певний баланс, за нашою думкою, тих прав, які мають працівники, і тих можливостей, які вони мають для захисту від свавілля роботодавців. Звичайно, ми підтримуємо уряд в тому, що необхідно оновлювати законодавство, необхідно це законодавство постійно тримати руку на пульсі стосовно змін в економіці України, але разом з тим ми хочемо сказати про те, що зараз явний дисбаланс наявності робочої сили і явна потреба роботодавців в нових працівниках. І якщо є така потреба, то треба поліпшувати умови, а не скорочувати кількість прав і не погіршувати умови. На жаль, ми бачимо
Давайте ще розберемо декілька пунктів, щоб глядачі розуміли, про що саме конкретно йде мова. Один із пунктів доопрацьованого проєкту кодексу є про те, що роботодавець може переглядати листування в месенджерах і листування у пошті своїх працівників. Як ви охарактеризуєте таку норму? Чи є в інших країнах подібна практика? Для чого вона вводиться? Як на це можуть реагувати і роботодавці, і працівники?
дуже гарний приклад не лише переглядати листування і не лише спостерігати за тим, що відбувається на робочому столі чи на робочому комп'ютері працівника, але й вводити прямий нагляд, відеонагляд за працівниками, що зараз є заборонено, виходячи з волі того, що кожен має бути повідомлений про такий відеонагляд і дати згоду на такий відеонагляд. Ми бачимо, що в різних країнах є різне регулювання цих норм. Ми бачимо про те, що є країни з досить жорстким наглядом за працівниками, є країни, як країни Європейського Союзу, які скорочують таке жорстке регулювання і навіть вводять додаткові бонуси для працівників у вигляді додаткових вихідних днів, скорочення тижня робочого. І ми вважаємо, що при такому дисбалансі, недостатньої кількості робочої сили, Український трудовий кодекс, який, можливо, буде регулювати наші трудові відносини наступні 50 років, як і Кодекс законів про працю зараз 1971 року із мільйоном змін вже до нього, звичайно, регулює. Ми вважаємо і говоримо уряду, перш за все, давайте подивимося, яким чином ми можемо збалансувати інтерес роботодавців, яким іноді треба скоротити робочу силу, найняти робочу силу і захистити одночасно працівників, яким треба сталість, яким треба передбачуваність трудових відносин для того, щоб планувати і своє життя.
Ще один із пунктів є це збільшення тривалості понаднормового робочого часу. Ми щойно бачили відображення це на екрані зі 120 до 180 годин. Чому саме збільшується цей термін і що тоді, як це буде впливати на робітників? Чи буде збільшуватися заробітна плата відповідно до цього? Якісь пільги чи будуть надаватися цим людям? Цю норму також охарактеризуйте, будь ласка.
Збільшення норми робочого часу, навіть переробок, як вони їх називають, це досить жорстка міра. Є галузі в Україні, наприклад, будівельна галузь, де працівники працюють подвійну норму робочого часу для того, щоб заробити нормальну заробітну плату. Так, дійсно, зарплата в 1000 євро не є зараз великою в будівництві, але для цього люди працюють по 300 годин, іноді по 350 годин на місяць, а це майже по 80 годин, якщо порахувати на п'ятиденний робочий день. Це є неприйнятно, по-перше, з точки зору впливу на організм людини. Ми маємо розуміти про те, що така тривалість робочого часу, вона знищує можливості відновлення протягом ночі і перейти на робочу зміну відновленим, не допустити помилки впливу на своє робоче місце, на своє тіло, а також на своїх товаришів або оточуючих людей, які ходять поруч зі своїм робочим місцем. Це несе і загрозу безпеці праці. По-друге, про що ми кажемо, про те, що, звичайно, додаткова оплата – це добре, але зараз додаткова оплата регулюється таким чином. Якщо ви працюєте більше, ніж норма робочого часу, годину, 2, 3, 5, а особливо вночі, то вам має оплачуватися в відповідному більшому розмірі ваша заробітна плата, на 30% більше в одній частині дня, в два рази більше в іншій частині дня, наприклад, якщо ви працюєте вночі. Про це ми бачимо відхід від такого регулювання в новому трудовому кодексі. І ми кажемо уряду про те, що ті 6 днів, які нам дали через новий рік для того, щоб висказати свою думку, їх досить недостатньо. І не тільки ми, не профспілки, але й роботодавці кажуть, що це досить недостатньо для того, щоб вийти на збалансований законопроект.
А тут трішки більше розкажіть, куди ви зверталися, з ким спілкувалися, які заяви подавали, як на них реагували, тобто як відбувалася ця комунікація, чи буде вона далі відбуватись, на вашу думку?
Ми бачимо зараз великий посил з боку Міністерства економіки на те, щоб і профільного комітету Верховної Ради для того, щоб такі великі законопроекти, які будуть впливати десятки років на працівників і роботодавців, вони узгоджувалися все ж таки. Я керівник робочої групи нового закону про безпеку праці і здоров'я на роботі, і ми бачимо те, що хоч нас постійно підганяють, що треба закінчувати роботу тристоронню над цим законопроектом, але майже 4 місяці кожного другого дня по декілька годин працюємо над текстом для того, щоб виверити позиції, збалансувати інтереси працівників і роботодавців. Ми очікуємо від уряду, від профільного комітету Верховної Ради про те, що буде таким же чином збалансований законопроект, оцей загальний, найголовніший в сфері праці. А звичайно, зверталися, і ми розмовляємо, ведемо дискусію із представництвом ЄС в Україні, посольством ЄС, і з Європейським соціально-економічним комітетом, який є, ну, таким номінально економічно-соціальним парламентом Європейського Союзу, який зазначений в його основоположних документах. Над нашим трудовим кодексом, виходячи з того, що є історія боротьби 5 років між роботодавцями, профспілками і урядом навколо нового трудового законодавства, слідкує дуже пристально весь світ, і ООН в тому числі через свою агенцію, Міжнародну організацію праці.
І тут дуже коротко, пане Василю, буквально 30 секунд. Ваше бачення, чи наближає нас оцей оновлений трудовий кодекс до європейської інтеграції? Тільки коротко.
В декілька нормах так, наприклад, в рівності і недискримінації він збільшує захист людей за 27 ознаками, які можуть бути трактовані як привід для дискримінації. Це не лише стать або
Угу.
віросповідання, це і преференції в приватному житті, і брак, і тому подібне. Ми можемо сказати, що він наближає в безпеці праці, хоча є проблеми в тому, що ця частина трудового кодексу.
Почула. А деякі моменти є спірні, про які ми з вами раніше проговорили. Я вам дуже дякую, пане Василю, за ці коментарі. Василь Андрєєв, заступник голови Федерації профспілок України, був з нами на зв'язку.